Шановні пани та панове, шановні гості Харківщини, у вас, у нас з вами був насичений день. Сподіваюсь, кожен з вас провів його з максимальною користю для себе. Ми намагалися створити для цього всі умови. Відбулися змістовні панельні дискусії, зацікавлені сторони мали змогу провести двосторонні зустрічі на місцях, ознайомитись з роботою та конкурентними пропозиціями підприємств, організацій області. Підписані важливі міжнародні документи, меморандум про співробітництво з Торговельною палатою Сполучених Штатів Америки, а також меморандум між компанією Shell та Харківським національним університетом імені Каразіна щодо стажування і наукових досліджень. В ході обміну думками я почув, що сьогодні Kharkiv зробив ще один крок до того, аби закріпити за собою позицію міжнародного майданчика для ділових кіл, які орієнтовані на східний вектор. Це висока оцінка і гідна перспектива для нас. Переконаний, ті з вас, хто вперше побував на Харківщині, побачив по-європейськи відкритий сучасний успішний регіон, з яким вигідно мати справу. А наші давні друзі і партнери ще раз змогли пересвідчитися, що ситуація в області стабільна, передбачувана і сприятлива для подальшого розвитку партнерських стосунків. У нас є пріоритетні високорентабельні проекти для інвестування. Кожен, хто створює нові якісні робочі місця, хто привносить високу культуру ведення бізнесу і сприяє подальшому зростанню економіки Харківщини, зможе користуватися повною підтримкою з боку влади. Це гарантія, яку ми кладемо на стол перед вами. Завершуючи свій виступ, хотів би сказати, пан Ерік, не турбуйтеся, світ в кінці тунелю все ж таки є. І ми вдячні за те, що ви нас підтримуєте, всі присутні тут. Дякую вам за увагу і слава Україні!